Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях рятувальники допомогли літній жінці, яка випадково опинилася замкнутою на власному балконі. Поліцейські Полтавщини з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинуло двоє осіб. Поліція Полтавщини оперативно встановила особу водія, який вчинив дорожньо-транспортну пригоду та покинув місце події. У Кременчуці слідчі поліції задокументували факт наруги над могилами. Поліцейські Полтавщини встановлюють обставини смерті чоловіка у Кременчуці. На Полтавщині поліція розшукує зниклого безвісті 13-річного хлопчика. На Полтавщині поліція розшукує безвісно зниклого Дмитра Афоніна. Правоохоронці затримали чоловіка, який викрав автомобіль у Кременчуці. Не дитячі іграшки. Поліцією Полтавщини встановлюються обставини травмування трирічної дитини. У Горішніх Плавнях затримали чоловіка, який мав при собі понад 30 згортків з наркотиками. У Горішніх Плавнях рятувальники допомогли літній жінці, яка випадково опинилася замкнутою на власному балконі. 14 квітня о 13:48 до служби порятунку надійшло сповіщення, що на вулиці Добровольського у Горішніх Плавнях літня жінка вийшла на балкон, після чого двері зачинилися, та вона не може їх відкрити. На місце відразу після виклику прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Працівники ДСНС за допомогою автодрабини потрапили на балкон 4-го поверху та відчинили двері. Від допомоги лікарів жінка відмовилася, а рятувальникам та правоохоронцям подякувала за допомогу. Поліцейські Полтавщини з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинули двоє осіб. До правоохоронців 17 квітня надійшла інформація від очевидців, що у річці Рудька між селом Василівка та селищем Козельщина Кременчуцького району знаходиться автівка. Працівники ДСНС дістали з водойми автомобіль «Тойота Кемрі». Під час попереднього огляду транспортного засобу у легковику виявлено тіла двох чоловіків – водія та пасажира. Поліцейські встановили, що загиблими є місцеві мешканці – водій 1990 року народження та пасажир 1975 року народження. За даним фактом, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Поліція Полтавщини оперативно встановила особу водія, який вчинив дорожньо-транспортну пригоду та покинув місце події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 квітня близько 21 години на вулиці Кононівській в місті Лубни. Попередньо слідчі з'ясували, що автомобіль здійснив наїзд на велосипедистку 1964 року народження, після чого покинув місце пригоди. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та госпіталізована до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. У ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій поліцейськими Лубенщини спільно зі слідчими Головного управління поліції Полтавщини вдалося швидко встановити особу водія. Ним виявився місцевий мешканець 1990 року народження. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. До Кременчуцького районного управління поліції 15 квітня близько 14-ї звернувся наглядач Староревівського цвинтарю Кременчука, який заявив, що невідомий чоловік пошкодив пам'ятники на цвинтарі та зник з місця події. У ході першочергових слідчо-оперативних дій поліцейські встановили особу, причетну до наруги над трьома могилами. Ним виявився місцевий мешканець 1984 року народження. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Слідчі дії тривають. 13 квітня близько 18 години до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від місцевих мешканців, що біля однієї із шкіл в мікрорайоні Молодіжний помер чоловік. Поліція розпочала кримінальне провадження. Отримавши інформацію про подію, на місце негайно прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького райуправління поліції, оперативники та криміналісти. Проведено першочергові слідчі дії. Тіло загиблого місцевого чоловіка 1983 року народження направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Обставини події з'ясовують слідчі. За даним фактом розпочато досудове розслідування за попередньою кваліфікацією частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Триває досудове розслідування. На Полтавщині поліція розшукує зниклого безвісті 13-річного хлопчика. До відділення номер 2 Лубенського райвідділу поліції 14 квітня близько 16:30 по допомогу звернулися місцеві мешканці. Заявники повідомили, що їхній 13-річний син пішов на риболовлю неподалік села Мусіївка Хорольської територіальної громади та до цього часу додому не повернувся. Отримавши повідомлення про зникнення дитини, на його пошуки скеровано максимальну кількість особового складу поліції Хорольщини, спеціалістів-криміналістів та кінолога зі службовою собакою.
Також до пошуків долучилися представники водолазної станції, рятувальники та небайдужі місцеві мешканці. Пошукова операція тривала всю ніч, однак дитину так і не вдалося знайти. Наразі пошукові заходи тривають. Якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук дитини, правоохоронці прохають негайно повідомити до поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. На Полтавщині поліція розшукує безвісно зниклого Дмитра Афоніна. Відділом номер 2 Полтавського районного управління поліції встановлюється місце знаходження Афоніна Дмитра Денисовича, 2002 року народження. 13 квітня чоловік залишив своє місце проживання в селі Супрунівка Полтавського району та до теперішнього часу його місце знаходження невідоме. Якщо у вас є будь-яка інформація, що може допомогти якнайшвидше розшукати чоловіка, правоохоронці прохають повідомити за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Поліцейські затримали чоловіка, який викрав автомобіль у Кременчуці. На лінію 102 поліції Полтавщини 13 квітня надійшло повідомлення від мешканця Кременчука, що в ніч проти 13 квітня невідома особа заволоділа його автомобілем ВАЗ-2108. Зібравши необхідну оперативну інформацію по області, вели спеціальну поліцейську операцію. Упродовж декількох годин викрадений автомобіль поліцейські виявили та зупинили на межі Черкаської та Київської областей. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій встановлено, що до незаконного заволодіння транспортним засобом причетний немісцевий чоловік 1996 року народження. Фігурант у Кременчуці був проїздом. Заволодівши автомобілем, він змінив номерні знаки та їхав у бік столиці. Поліцейські затримали правопорушника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». У разі визнання вини судом правопорушнику загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі. Недитячі іграшки. Поліцією Полтавщини встановлюються обставини травмування трирічної дитини. Повідомлення про подію за участю малолітнього в селі Сушки Кременчуцького району надійшло до поліції Полтавщини 15 квітня. На місце події прибули працівники сектору поліцейської діяльності відділу номер 2 Кременчуцького райуправління поліції та медики. Попередньо встановлено, що на подвір'ї приватного домоволодіння під час дозвілля двох малолітніх братів віком 3 та 4 роки старший із них травмував руку молодшого сокирою. Дитину госпіталізовано до лікарні. Причини та обставини події з'ясовують працівники ювенальної поліції та соціальні служби.
30 згортків з наркотиками мав при собі горішньоплавнянин. Наряд групи реагування відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції 15 квітня під час патрулювання виявив чоловіка, який мав при собі наркотичні речовини. У 21-річного чоловіка слідчі виявили та вилучили понад 30 згортків з речовиною, схожою на наркотичну. Речові докази направлені на експертне дослідження. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У рамках відкритого кримінального провадження встановлюється мета зберігання та шляхи подальшого розповсюдження заборонених речовин. Вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів або психотропних речовин. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!